А от полежати і позайматися чимось приємним, так, це якраз потрібно ліжко.
Мгм.
Треба боятися тарганів, які в нас в голові.
Одразу перше питання. Чи боїтесь ви тарганів?
Чудове питання, але я, я розумію, до чого ви хилите, так, до санітарних норм і так далі. Але я думаю, що все-таки треба боятися тарганів, які в нас в голові. Саме так.
У.
А стосовно тих, які е, там можуть десь пробігати і так далі, якщо їх не видно, то нічого й боятися.
Згоден, згоден. От скільки ви взагалі прожили в гуртожитку?
Я цього питання боявся, тому що постійно думав, як може замдекана по гуртожиткам жодного дня не прожити <laughs> в гуртожитку.
Ага.
Ну, так вийшло, так.
Отак.
Да.
Ага, ага. Ну, це вже на розсуд наших глядачів буде. Тоді таке питання. А от що, ну як ви бачите сучасний гуртожиток і майбутній гуртожиток?
А, ну, сучасний, в принципі, це, по-перше, якраз комфортні умови проживання, так, тому що це перше, якби, якщо говорити по там якимось критеріям забезпечення власного комфорту, да, тобто це комфорт проживання місця. Плюс до того це комфортне спілкування, тобто якісь локації, зони для коворкінгу і так далі. Ну, а майбутнє це вже там щось, щось в стилі smart city і так далі. Коли...
Угу.
Але знову ж таки, якщо говорити про сам організацію побуту і так далі, це все-таки е, повинно бути е, ініціативою самих студентів, тому що е, вони облаштовують якби свій простір.
Це угу.
Так, так.
Так, так. А чи є у ваших гуртожитках дворівневі ліжка? І, ну, або як взагалі у вас кімната облаштована? Як?
Так, звісно, дворівневі ліжка – це прям класика, <laughs> про них всі запитують. Е, є, але не в усіх гуртожитках. Тобто, якщо це кімната двохмісна, там, то може й не бути. Тобто це дві однорівневих е, ліжка, так?
Угу.
Або якщо там трьох або чотирьох, то там уже можуть бути двох, двохрівневі. Е, ну і ліжко це, я думаю, прям ви в точку задали це питання стосовно того, що це саме головне. Да? Там стільці, парти, вони завжди є, так.
Та вже.
Е, можна там навіть в столовій їх знайти, так і посидіти. А от полежати і позайматися чимось приємним, так, це якраз потрібно ліжко.
Мгм.
Е, ну, стандартний набір, тобто ліжко, стіл, стілець на кожного, так, і якась шафа для речей. Решта все можна додати якби самим.
Да. І от ще таке питання. А от скільки максимум студентів, ну, от, є в кімнаті, може бути? Тому що, знаєте, люди бояться, що там е, вони підуть в гуртожиток, їх заселять в одну кімнату з шістьма людьми, вони там будуть як в баракі сидіти. От скільки максимум е, людей може бути в кімнаті?
А, ну, коли я став ще тільки замдеканом по гуртожиткам, у нас були кімнати по чотири максимум, чотири людини. Тобто це якраз про ці дворівневі ліжка, да, по, по два двохрівневих ліжка. Але е, на, наразі максимум це три людини в кімнаті, тобто трьохмісна кімната максимум.
М. Ну, на, на трьох це, це ще зручно. На чотирьох я б не погодився, але от на три людини це ще зручно.
Ну чому, якщо люди хороші, то це.
<laughs> Якщо люди хороші, то можна хоч десять в одній кімнаті, ну, це вже від людей залежить. А от, ну, а чому, чому навчає, може, от життя в гуртожитку, чому навчає, чи, ну, тут, от таке питання.
Я думаю, навчає він якраз того, чого зараз дуже сильно не вистачає не тільки студентам, а і школярам і так далі. Це соціалізація. Тобто, це, по-перше, спілкування, вміти знаходити друзів, знаходити однодумців, співпрацювати і так далі. І знову ж таки, о, якоїсь самостійності набувати, тому що поки ви вдома і у вас в холодильнику з'являються продукти магі- магічним чином, да, а там, і так далі, посуд миється без вас.
Мгм. Зру-, зручно.
От. А коли, да, в гуртожитку треба вже самому боротися за якусь там е, зайвий кус шматочок <laughs> яєчні або ще чогось.
Мгм. Так. А от дивіться, на ваш погляд, гуртожитки СумДУ взагалі гідні? Чи, чи ну, нижче середнього, вище середнього, на ваш погляд? Що б ви змінили, може?
Ну, змінювати, знову ж таки, якщо говорити про ідеал, да, немає е, ідеала, я думаю, набагато вище середнього, е, якщо брати по в країні в цілому. Тому що до нас там приїжджали, е, ну, багато, е, Педан приїжджав з екскурсії і так далі. То, ну, якби оцінюю дуже високо якраз умови. Да, не всі гуртожитки, і в більшості випадків, знову ж таки, це залежить від е, самих студентів. Так? Тобто ви е, робите свій побут тим, яким вам хочеться.
Мгм.
Знову ж таки, ми, адміністрація, в принципі, відкрита для того, щоб якісь запити виконувати і так далі. Ну, не настільки прям, щоб, але стараємося.
Мгм. Мгм. І ще <laughs> таке питання. Як часто вам, ну, с-, дзвонять, е, студенти з гуртожитків і кажуть: алло, допоможіть, у мене там трубу прорвало, у мене там ліжко зламалось, допоможіть, що робити? Як часто?
Е, насправді таких дзвінків не було.
Ага.
Да, тобто, от, от прям таких е, екстрених.
Ну.
Ну, тому що, по-перше, в гуртожитках працюють служби, ну, тобто є там електрики, є сантехніки і так далі, є комендант, який е, там знаходиться практично, е, ну, якби робочий день, і є вахтери, які...
Мгм. Мгм.
Е,
Мгм.
і ці питання якби вирішуються в більшості випадків. От якщо там, не дай Боже, пожежа, да, тоді, в принципі, може бути і таке, але це буде вже не від студентів, а від адміністрації.
І не від вас залежить, так?
<laughs> Да, да, так.
<laughs> Так. А що б ви, може, хотіли побажати нашим студентам, нашого факультету чи взагалі студентам світу?
Більше генерувати якихось ідей, які будуть покращувати наше майбутнє. Ну, це, це головне.
Мгм. Да, да.
Студенти – це майбутнє.
А я вам бажаю не боятися гуртожитків. Е, все. Дякую за інтерв'ю.
Дякую, дуже приємно.